Друзі, всім привіт! Сьогодні неділя, ми взагалі нічого не робили, цілий день були вдома. Ввечері прийшла господарка кімнати, ми віддали їй гроші за наступний місяць і за комунальні послуги. Ну, там небагато, там п'ять євро зверху за комунальні послуги. А потім ми пішли в Макдональдс. Зараз ми заходимо в цей косой переулок. Аліса, напевно, вже вдома покажемо.
Смотрите.
Знаєте, чого ми пішли? Тому що там давали. Вже вдома покажемо. Або зараз знайдемо десь місце, тому що, ну, на вулиці краще показувати.
Да не, дома, дома.
Тому що е, там можна було замовити бургер-меню і дають рушник або бутилочку для води. Але бутилочок не було. Саме з міньйонами, тому що міньйони виходять чи четвертого липня, чи щось таке. І саме ще з міньйонами там іграшки, Happy Meal. Це гарно. Аліса. <laughs> Так, нам потрібна була аптека, і я зараз бачу, вон там є хрест, фармасія Лус. Де ж вона сама та аптека знаходиться? Зрозуміло. Та не підемо вже завтра в аптеку сходимо. Ми з Алісою йдемо додому. І думаю, поки покажу вам трішки вулочок іспанських, алікантійських. Хочеться, звичайно, що той рушник відкрити десь на вулиці, щоб подивитися, тому що вдома мало, мало місця дуже. Маленька кімната. Сьогодні знову, сьогодні знову приходила ж господарка і питала, як ми взагалі живемо в цій маленькій кімнаті. Та кажу, нормально, але ж коли Женя приїжджає, то потрібна більша кімната. Вона каже, я думаю за це кожного разу, тому коли звільниться, тому коли звільниться кімната побільше, вона каже, можливо, навіть не в цій квартирі, то я скажу і переселю вас. Тож чекаємо.
Угу.
Боже, і на цій площі он купа. А що ти підслуховуєш? Аліса захотіла зелений чай.
Тобто можна було взяти Кока-Колу, ну, водичку.
У меня есть дома со- соса-сола.
А, дома є Кока-Кола.
Нет, мама, ты неправильно говоришь. Соса-сола.
Тоня, ну ж так не читається.
Но все равно соса-сола.
Не вчи моїх любих підписників глупості казати.
Ребята, не надо говорить Кока-кола, а соса-сола.
Ребята. Так, все. Оце Аліса захотіла чай. Можна було ту Кока-Колу взяти або сік.
Чай, грузинский чай, грузинский чай.
Ну, вода то таке. Добре, вода в нас є. А вона захотіла в цю спеку <laughs> нереально випити зелений чай. Це таке, це до картоплі фрі. Ми з Алісою вирішили, що ми не будемо їсти там, підемо додому і будемо дивитися якийсь фільм. Або мультик. Минулого разу ми дивилися головоломка, головоломка, але українською мовою, як, наче якась інша назва. Друга частина. Тут люди вже відпочивають, збираються потрошки. Ввечері буде... О, тут футбол. Цей фрагмент відео спеціально для друга Євгенія Геннадія. Геннадій, дивись, ми з тобою пішли на набережну і купували там магнітик. За скільки вже? А за скільки ми магнітик купували?
Мама!
Я... А, за три євро. Ось тут по два п'ятдесят, диви.
Ребята, смотрите, можно больше не покупать шлепки в обычных магазинах. Тут можно себе купить тапочки.
Можна собі купити тапочки.
Тапочки.
Тут два п'ятдесят, диви, які гарні є, боже. Ну зачекай, будь ласка, донечка, якщо вже спілкуєшся зі мною, то українською мовою, будь ласка.
Мама! Ребята, я нашла для мам, я знайшла для мамы чехол, чтобы снимать под водой.
Українською. А, так, дійсно, диви, два євро. То це ми зайшли на шляху додому, <laughs> по путі додому. Магазинчик. Тут купа таких всяких класних аксесуарів. Дивіться, з... Ну, проходь. Аліканте.
Мама, мама,
Це для гарячого.
это мама, это огромный магазин.
Рушники. три п'ятдесят. Боже, а в тебе просто, ти ж не можеш, в тебе стільки емоцій.
Смотри, там еще больше.
Боже, ну що, підемо туди?
Нет.
Ні, не підемо? <laughs> А, дивись, тут також, Геннадій, рюмочки є, які ти купував. Ну, тут три п'ятдесят, я вже не пам'ятаю, за скільки ми купили.
Вау, мам.
Це все гарне.
А помнишь, у меня такое было, только другое.
Боже.
Мне вот это понравилось.
Ладно, пойдем.
Ой, да, поки вона цього не побачила, треба бігти.
<gasps> Все, все, покупай мне, мама, с, с Ой.
Ну, показуй. Ну, дуже таке прям велике таке, слухай.
Вот это сладко. Здравствуйте.
Доня, дай. Диви, це я метр вісімдесят.
А ну-ка, дай я, а ну-ка я, а я, а я, а я, а я, а я.
Велика дуже. А ти метр п'ятдесят, сорок шість десь. Угу. Велика дуже. Ось така якість, не знаю, чи буде воно вологу впитувати чи ні. Треба буде спробувати. Але прикольно, дуже велике. Ну, на море піти, з собою взяти, постелити на, на пляжі, на піску. Супер взагалі. Сьогодні вже понеділок. Вирішила, що я об'єднаю ці два дні. Я зранку встала і сходила в школу. Алісі потрібно було подати документи на безкоштовний обід на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік. Потрібно робити це зараз, влітку. Раніше там було декілька пунктів, можна було обрати, наприклад, канцелярію. Вони, наприклад, якщо ти на тридцять євро купуєш канцелярію, то вони тобі потім віддають саме тридцять євро. Якщо більше, ну, все ж таки компенсують лише тридцять євро. В цьому році немає вже такого, можна було замовити якийсь індивідуальний транспорт, але я не знаю, щоб взагалі хтось користувався в нашій школі такою послугою. Або колективний транспорт. За транспорт взагалі не бачила, що їздить якийсь автобус в нашу школу. А ось обід можна, і там на цей рік менше місць є. То потрібно було дуже швидко. Сьогодні перший день подачі, в перший день ми побігли з подружкою, щоб не пропустити. І зараз потрібен був сертифікат з центру зайнятості. І вона каже, що саме, що я стою там більше чотирьох місяців. А я в тому центрі зайнятості вже рік стою, навіть більше, з квітня. І немає взагалі результатів ніяких. На мене раз на місяць нападає, нападають негативні думки з приводу блогу, взагалі ведення. Мені здається, що чогось не вистачає. Я сідаю і починаю дивитися українських блогерів. І що хочу сказати, в мене така гордість бере. Є такі цікаві, класні канали. Боже, люди розвиваються, читають літературу, е, проходять якісь курси. І дуже цікаво дивитися, Боже, я не знаю, де знайти собі сили, або взагалі де знайти той напрямок, який би був мені цікавий, і щось змінити в своєму житті.
Тому я от сідаю, починаю їх дивитися. Можливо, я знайду якісь ідеї. Це дуже допомагає, до речі, ну, як сказати, знайти напрямок і рухатись в якомусь вірному напрямку саме для себе. Але молодці, українці, я пишаюся, пишаюся. Є і різні, звичайно, є просто блоги, а є експертні. Такі прям дивлюсь, такі мудрі люди. Яка гарна українська мова. Дуже, як сказати, багата така українська мова. Знаєте, моя мова, наприклад, не така багата, тому я по, як сказати, по колу буває, повторюю одні й ті ж самі слова, тому що немає ще такого мовного, словарного запасу. Потрібно вчитися, звичайно. Саме для цього я виділяю час іноді і дивлюсь такі канали інших людей, а особливо тих, які все життя розмовляли українською мовою. Дуже-дуже цікаво. До речі, інформація для тих, хто живе в Аліканте і оформлював своїх дітей в школи, в садочки. Вже на сайті доступна інформація, кого взяли, кого ні. Сьогодні моїй знайомій прийшов лист. Вона нас покликала, щоб ми прийшли і допомогли їй прочитати, перевести. Ну і взагалі е- зрозуміти, яка відповідь, чи взяли її дитину три роки до інфантіль. Тож зараз йдемо. Е, і я так зрозуміла, що по чатам також вже люди пишуть, що комусь навіть відмовили, тому що немає, немає місць. Ось така історія. Тож зараз йдемо, тому що моя знайома дуже переймається. Ми взагалі домовились ввечері зустрітися. Вона каже, вже, вже все, в мене немає сил терпіти. Прийди, будь ласка, тому що потрібно їй знати відповідь вже зараз. Не хочу чекати до вечора. На вулиці спекотно, майже немає людей. Всі, напевно, по домівках, ну хто не працює, то такий, як я. Насправді мене знайомий кличе на роботу, але зараз немає з ким залишати Алісу, тому я поки що не ходжу. З нею також буде, ну, таке собі йти на роботу.
Мам, смотри, мама, с, с этим, с вот этим, с этим.
Буває, немає місця. А, що було і що стало.
Я хочу наоборот.
<laughs> Аліса хоче кудрі, кудряве волосся хочеться.
Там мне кудри.
Знаєте, це вічна проблема жінок. Якщо в тебе прямі волоси, потрібно зробити кудрі. Якщо кудряве волосся, потрібно зробити ровним, випрямити.
Це Аліса хоче. Вчора ж робили їй колоски, розпустили, а тут такі хвилясте, хвиля, хвилясте волосся. І дуже сподобалось. Йдемо до подружки, до твоєї в гості. Так, не взяли ми ту гру з тобою, щоб ви пограли, чим будете займатися. Я коли була вагітна, я хотіла їсти крейду. Я її знаходила в нас в Україні крейду, мел.
Кого? А,
Е, був базар, на якому можна було купити, шкільний, так, на якому можна було купити саме їстівну крейду.
школьный.
Так от мені цікаво, ну вже я її не їм, вже в мене, напевно, всіх вітамінів вистачає. А Аліса іноді, <laughs> так, що? Аліса іноді дуже хоче тієї крейди.
И мочалку.
Але ж тут немає їстівної, є звичайна. А її ж, напевно, їсти не можна. Так, ходімо швидко.
Можно съесть мочалку.
А, а ще, знаєте, якісь ці такі дивні смаки. Їй подобається запах мочалки. Я не знаю, як вам передати. Знаєте, то, якою ви миєтесь, але така е, вона як поролонова. Вона полежала в ванній кімнаті і ось має там свій аромат. Ось їй цей аромат дуже подобається.
Это роскошь.
А ще щойно йшли е, повз магазин, і там був запах, наче як вода застоялася і вже зацвіла. І ось такий запах. І Аліса каже, боже, як смачно пахне. Скажіть, будь ласка, як взагалі формуються такі смаки, що їй подобаються ось ці аромати? Дивує мене ось цей факт, що посеред міста заправка. Бачите, тобто ось тут будинки, а позаду заправна станція. У нас наче за містом розташування цих заправок, заправних станцій. А тут, а тут біля будинків, і це не перша. Це в цьому районі, а ще минулу кімнату ми винаймали. І поруч з нами була така ж сама станція, і я завжди собі накручувала, що щось станеться, щось загориться. А поруч наш будинок. Звичайно, Алісі цього не казала.
Ну,
Тепер ти знаєш, які в мене були думки, як ми там жили.
хочу мело мочалку.
Крейда.
Крейга.
Крейда. По сонечку ніхто йти не хоче. Тільки ми з тобою, Аліса, йдемо. Треба ховатися. Так, реально дуже спекотно. На аптеці написано було двадцять сім градусів. Я не вірю. Нещодавно на аптеці на сонці було тридцять сім. В Україні я бачу, що ви пишете мені коментарі. В Києві тридцять три. В Кривому Розі мама також моя каже, що дуже-дуже спекотно.
Смотрите.
Може, ми підемо вже? <laughs> Боже, жіночка, бідна, як вона несе той пакет.
Три.
Газові балони повезли. Нам, до речі, також в кімнату зараз потрібно купити три газових балона в кімнату, в квартиру.
А зачем, гала... а зачем нам газовые баллоны?
А в нас газова колонка, яка нагріває воду. Це, це, це єдине, що у нас є газове.
А, газовый баллон. А зачем нам газовый баллон?
Я ж тобі кажу, газова колонка, вона підключена до балону з газом.
И оно греет воду, да?
Давай на нас перегорнемо, будеш задавати мені питання.
А, а,
Так, коли вмикаєш ти гарячу воду, воно нагріває воду.
а.
І це єдине, що в нас є з газового, а плита електрична. Дякуючи Богу, я взагалі боюся, коли ще централізоване е, ну, газопостачання, то добре, тому що ти вмикаєш просто і газ то є. А коли ось ці підключення балонів, так, ось це газ.
Вот это газ, да? А он легкий или он тяжелый газ?
Ну, сам балон дуже важкий, тому що там такий метал. Так, ідемо за Лісою, а попереду стоїть чоловік, який робить доставку.
Вчора.
Вчора, так, вчора, ми йшли за Лісою в Макдональдс, а на початку відео ж додавала. І ми побачили, як е, так, такий чоловік з таким рюкзаком біг за, за іншим. Напевно, той перший вкрав в нього телефон. Ну, так було візуально видно, тому що він з телефоном біг, а за ним біг ось такий з рюкзаком. Били його шлемом. <laughs> Так, українською мовою.
Кто? Что?
Ну, його, того чоловіка першого, який вкрав телефон, за ним бігли хлопці, один із них з таким рюкзаком і бив його по спині, е, ну, чимось бив просто по спині.
А.
Намагався його зупинити. Так, ми просто зробили висновок, що він вкрав телефон.
Я плыву.
А в нас, а насправді ми ж не знаємо, зараз ми додумали.
Я плыву, мам.
Буду з вами прощатися до наступних відео. Ненадовго, до наступних відео. Всім вам бажаю гарного настрою, мирної, тихої, спокійної ночі, гарного, вдалого дня. Всім бувайте!